Привіт! Ми з вами давно говорили про те, щоб зняти якийсь відеоматеріал про європейські чаші для кальяну. Я неодноразово казав, що є чаші OTTO bowls, і ми про них зробимо відео. Нарешті, нарешті до цього дійшли руки. І сьогодні ми говоримо про компанію OTTO та розбираємо один з їхніх продуктів OTTO bowls – іспанські чаші для кальяну. Для початку давайте розберемо, що собою являє компанія OTTO. Це іспанський кальянний виробник кальянів та аксесуарів, який спеціалізується на виробництві продуктів з нестандартних матеріалів. Під нестандартними матеріалами я маю, ніколи не повірите, чаші, у яких виконана ніжка з епоксидки. І ні, це не жарт. Перший раз, коли я побачив чаші OTTO, я сказав собі, я не знаю, скільки це коштує, але вау, це круто. І я хочу собі це в колекцію. Напевне, я вгадав твої думки зараз, тому в цьому відео ми розіграємо декілька таких чаш. Тому дивись його уважно і до кінця. Давайте до деталей. Упаковка. Звичайна картонна коробка, Made in Spain, звісно, модель та колір. Всього представлено дві моделі. Це Funnel та Турка. Називається вона ті один. Хоча більше схожа на кіло, кольорів представлено всього шість, п'ять в основній лінійці і один в лінійці Special Edition. Я далі розповім вам, чим вони відрізняються. По кольорам у нас тут зелений, жовтий, білий, рожевий та синій. Дублюються як в фанелах, так і в прямоточних чашах. OTTO насправді можна назвати справжнім таким вітчизняним виробником, тому що, як вони заявляють, всі свої компоненти вони беруть з Іспанії. Тобто іспанська глина, здається, це валенсійський регіон, іспанська глазур і іспанська епоксидка. Так це чи ні, я, якщо чесно, не перевіряв. Тепер стосовно виробництва. Всі чаші OTTO bowls виготовлені вручну. Технологія відливу насправді не дуже популярна в Іспанії, і майже всі бренди вони робляться на гончарному колі. Спочатку виготовляється верхня частина, це називається болванки, потім е, робиться у нас ніжка з епоксидної смоли, і тільки потім це все з'єднується. І, звісно ж, глазурування. Всі чаші глазуровані. По-перше, тому що це європейський тренд, по-друге, тому що це підходить саме для європейських легких тютюнів. І, звісно ж, ціна. Чаша OTTO bowls, незалежно від моделі, від кольору, від лінійки, основна або Special Edition, вартує тридцять п'ять євро за одиницю без урахування знижок.
Так, і це не жарт. Майже тисяча шістсот гривень потрібно віддати за чашечку OTTO Bowls. Вартує вона своїх коштів чи ні, тут потрібно вже вирішувати кожному індивідуально, тому що це досить небюджетно, я погоджуюсь. Але чи багато чаш ви бачили з використанням епоксидної смоли? Особисто у мене це, це перший бренд. Для того, щоб трішки розбавити піднявшийся градус від ціни, я пропоную зробити невеличку забивку. Вибрав собі Wire One для того, щоб все ж таки виділялась у нас чаша, а не кальян. Основа Black Currant від Space Tea, також Raspberry від Loud і трішки Pine Wine також від Loud. Забивати на відео не буду. Давайте так. Роблю чашку, ставлю вугілля, для мене пройде десять хвилин, а для вас буквально дві секунди. І ми одразу перейдемо до лінійки Special Edition, тому не перемикайте. Продовжуємо. Чаші OTTO виглядають дуже стильно і приковують до себе увагу. Їх можна використовувати для створення класного кальянного контенту, для оформлення інстаграму. Подивіться тільки, наскільки яскравий і класний інстаграм в компанії OTTO. І я більш ніж впевнений, що на цьому відео вони також виглядають круто. Але якщо придивитись трішки уважніше, то можна помітити халтуру. Так, починається все з нанесення глазурі. Наноситься вона пензлем і, враховуючи, що це ручна робота, досить багато нерівностей, досить багато якихось випуклостей. Те саме можна сказати і про з'єднання ніжки та голови. Воно в деяких моделях виконане, по-перше, нерівно, по-друге, не досить красиво. Десь ми можемо зустріти якісь потіки фарби, а в деяких моментах взагалі погану обточку епоксидної смоли, як, наприклад, ось в цій чаші. Не знаю, чи видно на відео, але вона навіть стоїть нерівно, і ось тут от є у нас погано відшліфований шматок. Зараз покажу вам на камеру, я думаю, буде видно. Погодьтесь, це трішки не та якість, яку ти очікуєш отримати, платячи тридцять п'ять євро. Не знаю, що там відбувається у напрямку персональних мундштуків та кальянів, але до якості виготовлення деяких чаш є питання. Жар вона тримає досить нормально, не перегрівається, якщо не давати надмірну температуру. Тобто в роботі, якщо чесно, до неї у мене питань ніяких не було. І як я і обіцяв вам, лінійка Special Edition. Крім коробки, відрізняється, напевне, преміальністю. Тому що навіть на вигляд чаші виглядають трохи по-іншому. Тут, наприклад, використовується чорна маса. Можна подумати, що точнісінько така, як і в чашах Sweet Bowls, але ні. Навіть по якості я скажу, що вона гірша. Є питання до глазурування, тому що нанесено воно не до кінця рівно, і до замивки, тому що чаша має насправді не повністю ідеальне коло. Але такий нюанс можна списати на те, що це ручна робота. Виглядає, тим не менш, Класно. Тут не буду брехати. І друга моделька, ось така от ніжка. Виглядає гарно, виглядає стильно, виглядає класно, і я не зовсім розумію, чому однакова ціна. тридцять п'ять євро за ці чаші і тридцять п'ять євро за ці. На це у мене відповіді немає. Це ще не все. В майбутньому ця лінійка буде розширюватись, і ніжки будуть робитися не тільки з епоксидної смоли, а й з дерева. Колись, я пам'ятаю, таке робила компанія ер ес і показало воно себе не дуже. Ну, подивимось, як вийде це зробити у компанії OTTO bowls. І знаєте, дивлячись на це все, можна, звісно, зробити поправку на те, що ручна робота, на те, що десь або погана замивка, або не досить добре глазурування, не десь добра склейка, скільки вже мінусів я не нарахував. Але коли ти платиш за чашу, чорт забирай, тридцять п'ять євро, то ти хочеш отримати чашу гарної якості. Зрештою, тисяча шістсот гривень за чашу. Ну, мені здається, трішечки оверпрайснуто, навіть враховуючи те, що тут використовується епоксидка. Та зрештою, я вважаю, що чаші від OTTO bowls, вони можуть бути цікавими для кальянних поцінювачів, які хочуть щось нове, яким, яким просто подобаються якісь нестандартні поєднання. Ну, де ви ще зустрічали чаші з епоксидними ніжками? І як я вам і обіцяв, розіграш. Давайте ми розіграємо три чаші від OTTO bowls з класичної лінійки. Це будуть рандомні кольори. Все, що вам необхідно зробити для того, щоб прийняти участь у розіграші, це підписатись на канал, якщо ти цього ще не зробив, поставити лайк під цим відео та написати будь-який текстовий коментар, крім плюсиків та смайликів. І вже за декілька тижнів за допомогою рандому я визначу трьох переможців, які отримають чаші від OTTO bowls. Від себе хочу додати, що я особисто не пожалкував, коли рік тому придбав собі чашечку від компанії OTTO bowls. Вона мені просто подобається візуально і... І на цьому все. Тут більше нічого додати, тому будемо з вами прощатись. Якщо тобі сподобалось це відео, то постав, будь ласка, йому лайк, щоб воно відображалось іншим користувачам YouTube, та підпишись на канал, якщо ти цього ще не зробив. Також вдар у дзвін для того, щоб не пропускати нові відео на кальянну тематику. Ну а з вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke, і поки я відправляюсь готувати для вас новий матеріал, то рекомендую переглянути найсвіжіше відео, яке вийшло на каналі, а також те, яке рекомендує вам сам YouTube. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких і до зустрічі за тиждень. Бувайте!